Незабаром стартує конкурс «Лідер якості» серед установ та підприємств міста. В Борисполі він проходитиме вже вдруге. Поки виконавчий комітет приймає заяви на участь у конкурсі, громадська рада з якості вирішує, за якими критеріями буде визначати кращих. На організаційному засіданні ради було безліч різноманітних пропозицій. Деякі навіть були запропоновані самими учасниками конкурсу. З тих, які дійсно цікаві, це опитування на сайті виконавчого комітету та анонімне голосування на підприємствах-конкурсантах. Також була пропозиція таємного контролю із залученням представників громадськості, які будуть перевіряти конкурсантів без попередження в будь-який час. Зараз ці пропозиції опрацьовуються. До того часу, як виконавчий комітет закінчить приймати заяви, розроблять і механізм оцінки. До речі, кількість заяв на участь у конкурсі росте з кожним днем. Є серед бажаючих і лідери якості минулого року. Отож конкуренція буде висока. Заяви приймаються в виконавчому комітеті до 7 травня. Ще одним з питань, яке розглянув оргкомітет, було введення номінацій. Адже порівнювати освітні заклади, наприклад, з виробничими підприємствами, дуже важко і неприродньо. Після подачі заяви протягом кількох місяців підприємства чекають різноманітні перевірки. Підсумки конкурсу стануть відомі восени. Лідерів якості 2010 нагородять у рамках відзначення Європейського тижня місцевої демократії. Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».